Всім привіт та доброго здоров'я! Давно не зустрічалися з вами, мої любі. Сьогодні готуємо піцу на швидкоруч. Всього за 40 хвилин ароматна, ніжна, м'якенька піца на вашому столі. Отож до роботи. В глибоку миску всипаємо дріжджі, додаємо цукор та воду, злегка теплу. Перемішуємо. В окремому посуді збиваємо яйце з дрібкою солі. Додаємо до дріжджів. Гарненько перемішуємо. Трішки олії рафінованої. Та частинами вводимо просіяне борошно. За рецептом 2 склянки, але у мене вийшло менше. Не забиваємо тісто. Вимішуємо до гладкості. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, зверху трішки також і залишаємо на 20-30 хвилин. Тим часом нарізаємо ковбаску, помідори, цибулю або інші інгредієнти за вашим бажанням та обов'язково сир. Бажано, щоб гарно плавився. Дуже люблю ось таку заправку. Це майонез та кетчуп. Розкачуємо тонкий пласт. Переносимо за допомогою качалки на деко, застелене пергаментним папером. Викладаємо кетчуп з майонезом та всі інгредієнти, які ми підготували. Зверху щедро притрушуємо сиром. Духовка вже розігріта до 200 градусів. Випікаємо 12-15 хвилин. Все, готово. Піца виходить тоненька, ніжна, ароматна. По бажанню притрушуємо зеленню. Все на ваш смак. Нарізаємо та смакуємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Поділіться, будь ласка, з яких куточків нашої країни або з-за кордону ви дивитесь мої відео. Діліться своїми рецептами, буду рада показати їх в своїх відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!